Вчені пропонують використовувати людську сечу замість хімікатів. Темна енергія Всесвіту може змінюватись. А 400 тисяч років тому в Україні вже обробляли кістки мамонта. Починаємо випуск з дуже крутої новини. А наприкінці вас очікує шокуюче відкриття з України. Щороку світ споживає понад 1 мільйон тонн азотних добрив, і попит постійно зростає. Їхнє виробництво базується на викопному паливі, природному газі, нафті та вугіллі, що спричиняє значні обсяги викидів вуглекислого газу. Тим часом дослідники з Інституту науки і технологій про довкілля в Барселоні б'ють на сполох. Кожного дня ми бездумно втрачаємо цінне джерело азоту – власну сечу. І наголошують, це ресурс, здатний замінити традиційні добрива в сільському господарстві. Фактично, сеча – це вже готовий концентрат азоту. У біокліматичному корпусі інституту урину з безводних пісуарів зливають у спеціальну підземну установку. Там її змішують з основою для регулювання кислотності, а мікроорганізми перетворюють сечовину на нітрати – форму азоту, доступну для рослин. Один кубометр жовтої води дає 7,5 кг азоту, якого вистачить на вирощування майже 2,5 тонн томатів у відкритому ґрунті. І все це без хімікатів, з меншими викидами СО2 і без забруднення води. Поділіться в коментарях, як вам таке наукове рішення. Про дослідження можна почитати в журналі «Ресурси, збереження та переробка». Як перші роки життя формують людину, так і перші мільйони років формують планету. Згодні з цим твердженням? Професор Чарльз Едуар Букаре з університету Йорка створив унікальну фізичну модель, яка показала, що основні структури нижньої мантії Землі сформувались ще 4 мільярди років тому, практично одразу після її народження. Мантія – це гігантський кам'яний шар, що оточує металеве ядро Землі. І, як виявилося, ядро змінюється не протягом мільйонів років, а в масштабах людського життя, про що ми розповідали в одному з попередніх випусків. Мантія ж керує охолодженням планети і утворенням магнітного поля, яке захищає нас від космічного випромінювання. Але питання, як і коли виникла ця структура, тривалий час залишалось без відповіді.
Букаре змоделював ранню, майже повністю розплавлену мантію за допомогою багатофазного потоку, підходу, що дозволяє відтворити твердіння магми в масштабах планети. І несподівано виявив: більшість кристалів формувалась на малих глибинах під низьким тиском, а не глибоко в надрах під високим, як вважалось раніше. Це кидає виклик нашому уявленню про те, як тверднуть скелясті планети. Це ключ до розуміння еволюції не тільки нашої, а й інших планет, адже якщо ми знаємо їхні стартові умови, то зможемо передбачити їхній розвиток. І, можливо, це наблизить нас до відповіді на одвічне питання – як усе почалось. З відкриттям можете ознайомитись в журналі Nature. Уперше ідею про розширення Всесвіту висунув Едвін Габбл ще на початку ХХ століття, коли помітив, чим далі від нас галактика, тим швидше вона віддаляється. Здавалось, розширення має уповільнюватись через гравітацію, але у 1998 році стало зрозуміло – воно прискорюється. І все це завдяки силі, яку ми не бачимо і майже не розуміємо. Її назвали темною енергією, і вона становить понад 68% Всесвіту. Саме це і досліджує спектроскоп DESI – інструмент, що мапує Всесвіт за допомогою баріонних акустичних осциляцій. Якщо коротко, це неоднорідності в розподілі видимої нам матерії в навколишньому Всесвіті. І ось несподіванка. Перші результати, отримані спектроскопом, натякають, що темна енергія може змінюватись часом. А це підриває одну з основ космології, так звану космологічну константу. Команда вчених з Аргонської національної лабораторії за допомогою суперкомп'ютера «Аврора» симулювали два всесвіти. В одному темна енергія постійна, в іншому вона змінюється з часом. Результати вражають. Моделі показали різницю в масі темних галактичних гало, темпах зореутворення та акреції матерії. Ці дослідження не дають остаточних відповідей, але відкривають двері до глибшого розуміння Всесвіту і, можливо, до нових законів фізики. Відкриття представлене на сайті arxiv.org. А зараз про технічну революцію в дослідженні внутрішніх тканин. Те, що ви зараз бачите на екрані, це мишача кохлея, частина внутрішнього вуха, візуалізована за допомогою терагерцового випромінювання. Воно складається з електромагнітних хвиль в межах діапазону частот від 0,3 до 3 терагерц між мікрохвилями та інфрачервоним випромінюванням середнього діапазону. Цей тип випромінювання не лише безпечний для біологічних тканин, адже має низьку енергію, а й менше розсіюється, ніж інфрачервоне чи видиме світло. Він здатен проходити крізь кістки і виявляти зміни у зволоженості та структурі клітин, ідеально для дослідження внутрішнього вуха.
Звичайні лінзи терагерцового обладнання занадто громіздкі, щоб за допомогою них роздивитися дрібні деталі, тож дослідники створили точкове джерело світла діаметром лише 20 мікронів, використавши нелінійний кристал. Цього вистачило, щоб просвітити кохлею миші та розрізнити внутрішні зміни. А за допомогою 3D-сканування та алгоритмів машинного навчання реконструювати частину її спірального ходу. В майбутньому цю технологію планують вбудувати в отоскопи для безопераційного дослідження вуха і навіть раннього виявлення раку в інших органах. З відкриттям можете ознайомитись в журналі «Оптика». Хто сказав, що великі наукові відкриття – справа лише професорів? Три студентки з університету Небраски Ванеса Х'юбінг, Ейвері Маркіс і Чанасей Тіман довели протилежне. Під керівництвом професора вірусології Лувен Джан вони стали авторками двох досліджень, де розкрили маловідомі факти про еволюцію нашої імунної системи. А це рідкісне досягнення навіть для аспірантів, не кажучи вже про бакалаврів. В одному з досліджень вони показали, що поява щелеп у хребетних тварин дала поштовх до розвитку складнішої імунної регуляції. В іншому з'ясували, що близько 60 мільйонів років тому у ДНК предків людини проник псевдоген, імовірно, завдяки ретровірусу. Цей фрагмент не створює білків, однак і досі може впливати на наш захист від інфекцій. Аналізуючи ДНК риб, птахів і людей, студентки побудували філогенетичні дерева за допомогою сучасних біоінформатичних інструментів, і це при тому, що раніше з подібним не працювали. Їхня цілеспрямованість, цікавість до біомедицини та підтримка викладачів зробили справжнє диво. Як вам новина? З дослідженням юних науковців можете ознайомитись в журналі медичної вірусології. Посилання в описі до відео. Уявіть ранкову годину пік. Люди з обох боків вулиці масово прямують на протилежну. І хоч здається, що ось-ось почнеться тиснява, пішоходи акуратно розходяться, формуючи чіткі смуги руху. Але інколи цей ідеальний порядок руйнується. Люди починають петляти, стикаються плечима і виникає повний безлад. Вчені задались питанням «Чому?». Відповідь дала міжнародна команда математиків. Вони з'ясували, коли люди відхиляються від прямої лінії більше, ніж на 13 градусів, порядок у натовпі руйнується. Вчені не обмежились лише теорією. В спортзалі вони провели десятки експериментів, відстежуючи камерою зверху рухи добровольців, які мали перетнути уявний перехід. Результати не лише підтвердили розрахунки, а й показали. Чим хаотичніше рухається натовп, тим повільніше він просувається. Це відкриття може змінити підхід до проєктування міських просторів, адже правильно розташовані пішохідні переходи здатні зменшити безлад та зробити наші міста ефективнішими. Розкажіть в коментарях про свій досвід на переходах.
А з дослідженням можете ознайомитись на сайті Національної академії наук США. А тепер новина, що змушує переписати відому нам доісторію. В Україні на стоянці Меджибіж-А, що розташована в долині Південного Бугу, археологи знайшли найдавніші в світі докази обробки кістки мамонта, вік яких сягає 400 тисяч років. До цього моменту найстарішими вважалися артефакти з Африки віком близько 120 тисяч років. Тож відкриття з України посунуло назад цю дату на понад 250 тисяч років. На різних ділянках культурних шарів було знайдено 24 фрагменти бивнів, з яких 11 мали чіткі сліди обробки. Більшість з них була виготовлена методом так званого кнаппінгу. Це древня технологія відшаровування каменю через тиск. В основі цього слова німецький термін «кноп», який означає удар чи надання форми. Це відкриття не тільки свідчить про раннє використання нетипового матеріалу кістки мамонта, а й показує високий рівень експериментального мислення та, можливо, навіть педагогічну практику, адже дослідники вважають, що деякі з артефактів могли виступати як іграшкове знаряддя, яким користувались діти, вивчаючи техніки обробки від дорослих. Звичайно, археологи не відкидають ідею того, що частина фрагментів могла бути оброблена в результаті природних процесів. Однак сама ідея того, що ще 400 тисяч років тому наші пращури експериментували з новими матеріалами, відкриває нові горизонти в розумінні ранніх культур. Про відкриття читайте в міжнародному журналі остеоархеології. Щотижня ми готуємо випуски, щоб ви були в курсі світових наукових відкриттів. Ми вдячні за всі ваші вподобайки, підписки та донати. І до зустрічі за тиждень!